Друзі, привіт! І сьогодні у нас на перегляді дуже красивий Volvo V60. Такий спортстайл, R-Design, рестайлінг. Звичайно ж, з двохлітровим п'ятициліндровим вольвовським двигуном-мільйонником. Мега ресурс цього двигуна. Ну і гляньте, як же виглядає ця красотка. Правильний спортивний колір, такий серебристий, серебристий сірий металік. На красивих дисках R-Design. І салон спортивний. Пізніше покажу. Зараз максимально близько покажу кожну деталь, як виглядає цей автомобіль. Ну, вид у цієї красотки однозначно є. Гляньте. В обвісах. V60 D3 двигун. Економічний, друзі. 2 літра, 5 циліндрів, ну економічний. В порівнянні з конкурентами, мабуть, самий найекономічніший. Пізніше розкажу характеристики його. Дуже така бомбезна машинка. І вид є, і комфортна, надійна, економна. Цей автомобіль ми привезли із Швейцарії. 2013 рік, а точніше кінець 2013 року. Збірка цих автомобілів V60 на заводі в Швеції. Ну, дуже стильно і по-спортивному виглядає цей автомобіль. Ксенони, лінзи, леди, денні ходові вогні.
Класно, дуже класно виглядає цей автомобіль, дуже хороший стан. І тепер салон. Гляньте на цей шикарний спортивний салон. Такі крісла ковши R-Design. Мега комфортно і приємно в них сидіть. Ну, у Volvo найкращі ще посадка, найкраще крісло, я вважаю. Зовсім не втомляєшся на дальні дистанції. Також зверніть увагу, чорний потолок, чорні стойки. Все по-спортивному. Руль R-Design. Педалі спортивні такі металічні. Механіка. Для поціновувачів механіки, для багатьох це буде плюс. Драйвова тачка. Особливо кайфово на ній їздить по трасі. І економічно. Є датчики світла, всі чотири склопідйомники, складування дзеркал, підогріви сидінь є, система старт-стоп, парктроніки, навігація, AUX USB, підключення телефону по Bluetooth. Ззаді диван. Є такі бустери для дітей. Ось стан салону. Дуже хороший стан салону. Пороги, хто не знав, пластикові. Бачите, скільки уплотнителів резинок. Тому немає ні корозії, все захищено. І не боїться ні царапин, ні... Диски 235 40 R18. Резина.
Дві вихлопні. По-спортивному виглядає цей автомобіль. Ну, масло не хаває, ну, мотор мільйонник, тут взагалі питань немає. Екологія на місці. Технічно, можна сказати, на тверду п'ятірку. Ходовка, щеплення, двигун. Все працює. Спинки складаються в рівний пол, великий багажник. Є он бриф, сертифікат, все зроблено, машина розмитнена, в будь-який момент готова до першої реєстрації. По поводу першої реєстрації, ось МРЕО рядом у нас тут, бачите, зелененьким написано сервісний центр. Допоможемо зареєструвати дуже швидко. Є сервіска. Ось всі відмітки є тут. 9 місяць, 13 рік була поставлена на облік. Був один власник. Тут записи навіть відмічалось, коли що саме замінювалось. Тому історія є. Пробіг оригінальний тут. Пізніше покажу. Ось карти. Засвічую зразу VIN-код, щоб подивились, перевірили цю машину, кому потрібно. Вон там написано Made in Sweden. Тут теж є бустери. Ця спинка складується повністю наперед, пасажирська, передня. Масивні такі добротні двері, класна шумоізоляція, класний потужний звук, є підсилювач звуку, накладки, гляньте на пороги, такий R-Design. Гляньте, який салон. Дуже кайфова машина.
І хоч на низькопрофільній резині R18, але повірте, і дорогу класно тримає, і не жорстка, не табуретка, як конкуренти. Довольно комфортно навіть на такій резині їхати. За рахунок підвіски і за рахунок шумоізоляції. Так, тепер давайте подивимось, що у нас тут на приборці. Так. 255 пробіг, це рідний. Для цього двигуна це ні про що. Обкатку, можна сказати, пройшов. Ось така приборка електронна. Це вже рестайлінг. Тут можна вибрати різні теми. Це така спортивна перформанс. Це ось еко і елеганс синенька. Мені більше подобається ось ця. Є навігація, є підогріви сидінь, автоматичний клімат, контроль двохзонний. Працює все. Поки що виключимо. Це теж поки що виключимо. Навігація. Є система City Safety. Це у нас ось. Предупреждение аварії на малой скорости. Притормажує автомобіль на невеликій швидкості. Подивимось на наш двигун. Є що показати, є що розказати цікаве. Капот відкривається, тут у нас дві петлі. Ось заміна масла, обслужена. Тільки поміняли масло. 0В30 масло заливається, хто не знав. І сюди заливається 6 літрів 300 грам. Десь так. Ось п'ятициліндровий рідний вольвовської розробки двигун. Двохлітровий. Хто не знав, Volvo не робить малолітражні двигуни. Тому якщо це 1,6 двигун, то це Peugeot Citroën. Якщо 2 літра, то це Volvo. Там ще починають розказувати, то фордовські мотори, там 4-циліндрові, а пежовські мотори 4-циліндрові. Немає пежовських моторів 4-циліндрових, це раз.
А фордовські йшли там до 2009 року, і то не на V60, бо V60 з конвейера почали сходити вже з 2010 року, тоді, коли вже не співпрацювали з Фордом. Гідропідсилювач. 5 циліндрів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мотор в пилі. Там можна чітко подивитися і на форсунки, в якому стані і так далі. Ну, тут все дуже добре насправді. Великий потужний двигун. Бачите, які кріплення двигуна. Ну, 400 ньютон-метрів крутний момент. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. До речі, по економічності хотів сказати. Дивіться, друзі, траса 4 літра. Змішаний цикл 4,5-5 літрів. І місто на цьому двохлітровому великому автомобілі 5,5-6 літрів. Це ні про що. Це, можна сказати, такий же розхід якось на цих V50 з двигуном 1,6 D2 від Peugeot Citroën. Ось такі показники цього двигуна. Класно працює двигун. Рівненько, тихо. Ось така розпорочка є R-Design. Лампочки в фарах як міняються? Два таких штопорних витягуєш, витягуєш, і фара просто виштовхується, міняєш там всі лампочки. І знов ці штопори два раз, раз, пихнув. І все. Дуже швидко і просто. Все можна достати, можна самому обслуговувати цей автомобіль. Це що стосується цього двигуна. Тепер, що стосується реєстрації і першої постановки на облік. Значить, ціна питання буде коштувати вам приблизно 7 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду, ну і номера, техпаспорт, експерт і комісія банка. Якщо ви з регіона і хочете зареєструвати прямо тут в Києві у нас вон, в сервісному центрі, то ми допоможемо швидко, але будуть київські номера. На страховку це не впливає зовсім. Страховка прив'язується до місця прописки. Також анонсую, якщо вам потрібно, можемо зробити доставку в регіон. Є у нас така послуга. Телефонуйте, в залежності, куди везти, розкажу умови.
Працюємо кожен день. І в неділю теж. І в неділю теж можемо зробити документи, тому ви можете їхати в регіон з документами, страховкою без проблем. Ну, в Києві взагалі питань немає. Ось такий у нас сьогодні класний на перегляді Volvo V60 R-Design Швейцарії. Також анонсую, що у нас кожен тиждень заїжджають нові автомобілі, нові поставки. Volvo завжди дуже-дуже багато, є вибір, є що вибрати. Різні двигуни 1,6, 2,0, автомати, механіки, різні комплектації, топ-комплектації, середні комплектації. Ну ось, наприклад, дуже класно з двигуном 1,6 на механіки. Є V50, є S40, є V40, ну є що вибрати. Автомати, механіки без проблем. Тому запрошую вас на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, це наш автосалон, компанія Green Way Auto. Під замовлення теж працюємо, будь-який автомобіль привеземо. На цьому, друзі, все. До зустрічі. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям і ще раз гляньте на цю красотку. Дуже-дуже достойний автомобіль. І чекаю вас на тест-драйв.